У тисяча дев'ятсот десятому році на другій міжнародній конференції жінок-соціалісток радянська активістка Клара Цеткін запропонувала щороку у березні відзначати Міжнародний жіночий день. І мова тут була не про квіточки та привітання, а про боротьбу за права жінок, зокрема за право голосувати на виборах. Коли до влади прийшли більшовики, восьме березня стали називати Міжнародним днем солідарності трудящих жінок, який люди просто не знали, як відзначити.
Але оскільки це був вихідний, що люди роблять вихідний? І ще й оголосили там свято, та ще й щось пов'язане з жінками. Це свято виродилося і стало звичайним гендерним святом. Це не зовсім правильно. Значить, ну, в радянські часи воно таким і залишалося. Коли Радянський Союз рухнув, це свято взагалі утратило будь-який сенс.
У сімдесятих роках за радянської ініціативи рішенням ООН восьме березня отримала статус Міжнародного дня боротьби за права жінок і міжнародний мир. Але у підсумку люди мали свято початку весни, краси тюльпанів та день, коли жінка може нарешті відпочити від хатніх справ. Про рівні права – жодного слова. На думку історика, це свято перетворило жінку просто на об'єкт свята, а не на особистість. Та й чому жінка має відпочивати та отримувати квіти лише раз на рік?
Моя точка зору така: якщо хтось хоче святкувати цей день, нехай святкує, будь ласка, але е, нехай пояснить, що святкують. Якщо це Новий рік, ну пройшов рік там планети, що день народження прожив ще один рік. Ну і інша річ, що святкуємо? Тобто це не свято, це день боротьби за мир, боротьби жінок за свої права. Ось цей день. І вітаю тебе з боротьбою за, за, за права. Слухайте, так давайте не порушувати тоді права жінок. Давайте рухатись вперед, давайте бути українською Україною, а не пострадянською.
У феміністичних колах вважають, що цей день треба залишити і використати для того, щоб влаштувати демонстрації за права жінок. Але якщо комусь подобається дарувати квіти, то нехай дарує. Та усе ж краще не зводити цей день лише до таких привітань, розмірковує феміністка Ольга Костіна.
Це дуже шкідлива звичка зводити жін-, жінок до рослин, до прикраси, до натхнення, тому що вони живі, вони люди, і вони не зобов'язані бути предметом вашого інтер'єру. Цей день, восьме березня, мав наповнення сенсів прав людини, не квітів, не краси, ніякої декоративності про жінок. І щоб це наповнення залишилось, нам потрібно якісь публічні заходи. Для публічних заходів потрібен час, для часу потрібен вихідний.
Не всі криворіжці знають історію цього дня, але й знайшлися ті, хто вже в курсі.
У женщин был рабочий часовой день дольше, чем у мужчин, и они пытались доказать, что они также одинаково имеют такие же права, как и мужчины.
Гендерна рівність, в першу чергу, рівність жінок, також фемінізм.
Вони боролися, щоб їм дали право голосу, на голосувати на виборах.
Та попри усе, асоціації з цим днем поки переважно стандартні – весна, краса, квіти та звичка святкувати.
Как все говорят, Всемирный день весны, весна, так солнышко греет.
Хороший, светлый весенний праздник.
Ну, такой затратный день, как бы.
Треба збирати гроші, щоб Робити подарки.
З дитинства тато поздравляв нас з мамою.
У мене з цим асоціації якби радянщина. Тобто від цього якби потрібно відходити, але не так кардинально.
Знайшлися також такі, хто наголошував, Росія теж святкує восьме березня у звичному всім форматі. І ми, на їхню думку, не повинні мати з агресором нічого спільного. Хай навіть свят. Аліна Чистосердова, Валерія Кравченко, Денис Захаров. Цей день.